Хотіла підтримати родину полеглого захисника, а втратила 60 тисяч гривень. Шахрайство на крові шокувало всю країну. Україну накрило цунамі з випадків шахрайства, вимагання та відвертого бандитизму. Причому злодії ховаються під маскою волонтерів або навіть самих військових та членів родин загиблих героїв. Поліція попереджає, кожен громадянин перебуває в небезпеці. Мене звати Микита Гаврилюк. Зараз вам розповім про те, як не стати жертвою та як розпізнати покидьків, що наживаються на пам'яті про загиблих. Підпишіться на наш канал, поставте лайк та покажіть це відео знайомим, щоби захистити їх від цих шахраїв. Майже 400 тисяч гривень вкрали у волонтерів. Цинізм шокував країну. Волонтери віддали 384 тисячі гривень за тепловізори а отримали. Нічого. Шахраї просто зникли, залишивши військових без критично важливого обладнання. Пара шахраїв роками дурять військових і волонтерів. Вони вкрали сотні тисяч гривень, продаючи неіснуюче обладнання. Як вони це роблять і чому досі не ґратами? Давайте розбиратися. Підпишіться на канал, поставте лайки та поширте це відео, щоб і інші люди також не втрапили в цю халепу. У січні волонтери знайшли оголошення про продаж тепловізійних камер для дронів. Це критично важливе обладнання для військових. Продавець, який представився Артемом Коршуновим, вимагав повну передоплату 384 тисячі гривень. Їх перерахували на рахунок ФОП Лазарєвої Анни Олександрівни, де після отримання грошей зв'язок обірвався. Про цю історію повідомили у виданні бізнес цензор Розслідування показало, що Коршунов і Лазарєва систематично дурять людей. У січні один із волонтерів знайшов оголошення про продаж тепловізійних камер, необхідних для захисту стратегічного аеродрому. Продавець, який представився Артемом, заявив, що товар є в наявності, але вимагає 100% передоплати. Волонтер перерахував 384 тисячі гривень на рахунок ФОП лазурів і Анни. але обіцяні тепловізори так і не надійшли. Артем щоразу вигадував нові причини затримки: то проблеми на складі, то несподівані труднощі з постачальником. Кілька днів він годував обіцянками, а потім просто зник. Після погроз звернення в поліцію аферисти навіть пообіцяли повернути гроші частинами. Але звісно, цього не зробили. Їхня стратегія тягнути час якомога довше, поки не здайдеться нова жертва. Відкриті реєстри та бази даних підтвердили, що Коршунов та Лазарєва не вперше використовують цю схему. Журналістам вдалося дізнатися, що на Лазарєву та Коршунова заведено як мінімум п'ять. Кримінальних справ за шахрайство у реєстрах можна знайти інформацію, що в жовтні 24-го Лазарева під приводом продажу Starlink 2 через Телеграм ошукала військового на 204 тисячі гривень. У тому ж місяці парочка через Viber продала захисникам неіснуючий дрон Mavic 3T і привласнила собі 107 тисяч гривень. А у червні того ж року Лазарів та Коршунова розмістили оголошення про продаж дронів Mavic 3 на OLX і вкрали кошти ще одного військового 192 тисячі гривень. Лише за цими справами виходить, що пара злодюг обікрала військових. На 890 тисяч гривень. А від 4 лютого на все майно Анни Лазарєвої накладено арешт. Втім, це рішення не виконується, адже шахраї продовжують продавати через ФОП Лазерєву неіснуючі товари. Фактично, шахраї користуються тим, що законодавство дозволяє їм уникати покарання. За офіційними даними Коржуна зареєстрований як підприємець із торгівлі одягом. Хоча його справжній бізнес обман військових. Його цивільна дружина Лазарєва також має ФОП і користується тими ж схемами. Разом вони ведуть бізнес через телеграму, ликс та вайбер, пропонуючи військове спорядження, якого насправді просто не існує. Ба більше у 2024 році Лазарєва ще й купила собі Каєн». Але чомусь, попри всі докази та відкриті кримінальні провадження, Коршунаф та Лазарєва перебувають на волі. Схоже, ця справа не зрушиться з мертвої точки без розголосу. А для цього потрібна ваша допомога. Поставте лайк, напишіть коментар та розповсюдьте це відео, щоб врятувати наших захисників від цього шахрайства. Жахливий випадок трапився із жителькою Любарської громади Житомирської області. Ім'я жертви не розголошують. Пані побачила в соцмережах емоційний заклик підписати петицію на честь загиблого військового. Вона перейшла за посиланням, яке виглядало офіційним, і ввела свої дані. І в результаті шахраї отримали доступ до її банківського рахунку. Код підтвердження, який вона надіслала через смс, став ключем до спустошення її банківського рахунку. Зловмисники вкрали всі накопичення громадянки понад 60 тисяч. Коли більшість пенсіонерів вимушені виживати на 2-3 тисячі в місяць, це вже великі гроші. Однак для цинічних злодіїв це не є аргументом. Ось як вони працюють. Шахраї створюють фейкові сайти петицій. Вони виглядають майже як справжні. Ти вводиш свої особисті дані, а іноді навіть платіжну інформацію. Буцімто для верифікації в банк й І ось твої дані вже в руках злоумисників. Вони можуть використовувати їх для крадіжки грошей або для ще гірших речей. Наприклад, вас можуть змусити піти на злочин. Пригадайте хоча б усі останні випадки підпалів машин військових. До речі, цим же користуються і російські спецслужби. Як вберегтися від шахраїв? Ось що радить поліція: по-перше, ставте надійний пароль на телефон і вмикайте двофакторну аутентифікацію для соцмереж. Не натискайте на підозрілі посилання у приватних повідомленнях або соцмережах, навіть якщо вони про важливі ініціативи. І головне. Справжні сайти петицій ніколи не вимагають вашої платіжної інформації. Підтвердження через банк має перекинути вас в додаток вашого банку, де буде запит на вашу особисту, але не банківську інформацію. Там навіть має бути перелік, що ви передаєте саме паспортні дані, код платника податків тощо. І там не буде нічого про номери карток тощо. Ну і а вже ж всі петиції треба підписувати тільки на офіційних сайтах: Офіс президента, уряд та Верховна Рада. Якщо переходите за посиланням, перевіряйте, чи справжній це сайт. Ну, наприклад, тикнувши на інші функції, хоча б на перехід на головну сторінку. Будьте уважними та відповідальними, адже шахраї не сплять. Ну а щоби не пропустити такі важливі попередження, підписуйтесь на канал а також ставте лайк та поширюйте це відео. Захистимо одне одного від шахраїв. Тож бачимо, не просто окремий випадок шахрайства. Це система, де злочинці наживаються на наших захисниках та небайдужих громадянах. Шахраї використовують юридичні лазівки, міняють номери телефонів, створюють нові акаунти. Поки ми говоримо, вони шукають нових жертв. Завтра на їхньому гачку можуть опинитися ваші родичі чи знайомі, а може навіть і самі ви. Зараз важливо зробити так, щоб про цих аферистів дізналося якомога більше людей. Єдине, що їх може зупинити, масовий розголос і суспільний тиск. Тому не мовчіть, поширюйте цю інформацію, пишіть заяви, підтримуйте розслідування. Разом ми можемо зупинити тих, хто наживається на війні.